От. Але також воно завжди мало естетичну функцію, тобто обладунків не робили страшних. Вони були, знаєте, як то, коли ти вже платиш гроші нормальні, то хочеш, щоб воно гарно виглядало. І бували і, і травлення, і різні узори набивали, і чим багатша людина, тим вона робила себе в бою більш видимим навіть. Тобто, з іншої сторони, це небезпечно, але коли він їхав, було видно його прапор, стяг, знали, чиї це обладунки, що це їде там той-то, той. Позначалося стягом, хто це воює. І також важливим, важливим є комунікація в бою, тому що коли ти б'єшся один на один, то ти бачиш противника, але коли це воюють підрозділи чи цілі армії, то саме за рахунок прапорів, сурми, це були ознаки, хто який підрозділ, де він іде, хто має атакувати, відступати. І це серйозна така система комунікації під час бою, яка, ну, є описана, але, я думаю, багато чого вже насправді втрачено, як воно саме відбувалося. Але це дуже важливо, тому що ми знаємо, що буває навіть б'ються ото три на три, і хтось когось може вдарити свого. А уявіть собі, коли це ціла армія чи підрозділ, коні скачуть і забігли не туди, і своїх потоптали. Тобто це біда. Відповідно, це важлива, важлива така справа була комунікація.